Камери, починаємо. Будь ласка, продовжуємо наш урок з математики. Ми закінчили з вами на задачі, так? Будь ласка, ми з вами записали, розв'язали задачу на повторення. Будь ласка, починаємо з вами працювати далі. Так, далі у нас з вами завданнячко. Пишемо завдання. О, задача, вибачте, кажу завдання, господи, вибачте мене. Задача знову йде на повторення. Так, задачка на повторення. Це ми вже з вами розв'язали. Дивимося, будь ласка, далі.
Яна Сергеевна, а утром уже было чуть-чуть солнышко, а сейчас опять много-много туч.
Бачимо, так, ще й гримить, так, будь ласка. Отже, дивимося, будь ласка, наступне це у нас буде задача. Периметр рівностороннього шестикутника двадцять чотири сантиметри. Побудуй квадрат зі стороною завдовжки на один сантиметр менший від довжини сторони шестикутника і знайди периметр цього квадрата. Отже, якщо у нас периметр шест-, рівностороннього шестикутника двадцять чотири сантиметри, то а, нам потрібно побудувати квадрат зі стороною завдовжки один сантиметр та на меншою від довжини сторони шестикутника. Скажіть, будь ласка, нам відомо, а, які ж сторони були у шестикутника? Ні, по-перше, шестикутник скільки має сторін? Шість. Нам відомо тільки його, якщо рівносторонній, значить всі сторони які? Рівні, значить всі сторони у нього одинакові. Нам відомо тільки периметр шестикутника. Який периметр шестикутника? двадцять чотири сантиметри.
Двадцять чотири.
То як знайти сторону, Максим? Нам потрібно що зробити? Периметр двадцять чотири, правильно, Ренатік, поділити на шість рівних сторін шестикутника, і ми дізнаємося, яка ж буде одна сторона. Отже, перша дія двадцять чотири поділити на шість буде чотири сантиметри, це сторона шестикутника. Тепер, будь ласка, дивіться, нам потрібно побудувати квадрат зі стороною завдовжки на один сантиметр меншою від довжини сторони шестикутника. Тобто нам потрібно, яка довжина шестикутника, сторона шестикутника? чотири сантиметри.
Чотири.
А е, довжина трикутника має бути, ой, чотирикутника, сторона чотирикут, квадрата, вибачте, господи, має бути на один сантиметр меншою від довжини сторони.
чотири відняти один дорівнює три сантиметри.
Дорівнює три сантиметри, це сторона квадрата.
Дорівнює.
Все.
Все.
Зараз, будь ласка, нам потрібно взяти, е, тобто сторона квадрата скільки сантиметрів?
Три.
три сантиметри.
Три.
Що ми знаємо з вами про квадрат? Що у квадрата,
Що в нього всі сторони у- е, однакові.
квадрата рівні. Зараз наше завдання побудувати квадрат зі стороною скільки? Зі сторонами скільки?
Три сантиметра.
три сантиметра. Будь ласка, побудували в своєму зошитку квадрат зі сторонами три сантиметра. На, Аня, сидиш. Побудувати квадрат зі сторону, зі сторон, о, зі довжиною три сантиметри. Тобто сторони довжиною три сантиметра.
Це.
Все. Все.
Все.
Написали? Але ж це не все ще завданнячко. Нам потрібно з вами що? Знайти периметр цього квадрата. Як ми шукаємо з вами периметр? Це що? Це сума всіх сторін.
Ем.
Будь ласка, периметр
Ми шукаємо периметр ді.
– це сума всіх сторін, або ми цю суму можемо замінити дією множення.
Ді.
три помножити на чотири – це буде дванадцять сантиметрів. Записали, будь ласка. І відповідь під низом, тому що це була задача, так? Відповідь периметр квадрата буде дванадцять сантиметрів.
Все.
Все.
Все. Все.
Так. Периметр квадрата дванадцять сантиметрів.
Все.
Так. І, будь ласка, давайте зараз з вами запишемо вирази без номеру.
Що? Так.
І, будь ласка, виконаємо вирази з коментуванням. Будь ласка, Злата Бабич, перший вираз.
П'ятдесят шість поділити на сім, це буде в нас вісім. І вісім додати двадцять два буде тридцять.
Так, дякую. Андрюша, наступний вираз.
Е, чотири,
А, ну тобі повезло, цей вираз Яна Сергіївна вам розв'язала вже, да? Ну, давай, коментуй. чотирнадцять додати двадцять вісім, скільки?
чотирнадцять додати двадцять вісім, м, це буде е, сорок два. Е, сорок два поділити на сім, це буде шість.
Це буде шість. Давай, Андрюша, цей коментуй тепер без, без відповіді.
сорок два поділити на шість, е, це буде сім. Е, сім відняти сім, це буде нуль.
Дякую, молодець. Так, будь ласка, Діма Березуцький, наступний вираз.
двадцять два мінус п'ятдесят чотири поділити на шість. п'ятдесят чотири поділити на шість це буде дев'ять. двадцять два мінус дев'ять це буде...
двадцять два відняти дев'ять, скільки буде?
Це буде, це буде фіна.
Це буде тринадцять, так, будь ласка.
Ти хоч мою
Наступний вираз, будь ласка, Давід Тімченко.
двадцять вісім поділити на сім це три.
Ні, двадцять вісім поділити на сім. чотири. І чотирнадцять додати чотири. вісімнадцять, правильно. Так, Матвій, будь ласка, п'ятдесят шість відняти двадцять вісім поділити на сім.
Е, двадцять вісім поділити на сім, це дорівнює, <clears throat> щас, це е, чотири і чотири відняти п'ятдесят шість, це дорівнює п'ятдесят два.
п'ятдесят два. Так, записали. Добре, Варвара, наступний вираз.
п'ятдесят три поділити на сім – це в нас дев'ять, а дев'ять поділити на три – це,
Три.
це
Це буде три, правильно. О, і красотки підключились. Чого вас на першому уроці не було? Так, будь ласка, наступний вираз тридцять п'ять, суму чисел тридцять п'ять додати сім, поділити на сім. Єгор.
Е, угу. Е, тридцять п'ять плюс сім е, це сорок два. сорок два е, поділити на, е, на сім це сім.
Це буде шість.
Ой, шість.
Угу. Наступний, будь ласка, вираз, Даша. Мікрофон, Даш.
двадцять вісім плюс чотирнадцять е, дорівнює сорок два. сорок два поділити на сім буде шість.
Так.
Яна Сергіївна, а ми ж розв'язували такий вираз, вираз, тільки там було чотирнадцять додати двадцять чотири.
А. Ну, нічого страшного. Тільки доданки змінили місцями. І Софія, будь ласка. А, це був останній вираз. Так, дописуємо. Будь ласка, дописуємо.
Я вже.
Так, будь ласка, дописали і е, далі подивилися. Далі це ваше, будь ласка, домашнє завданнячко. Домашнє завданнячко складається із задачі. З дванадцяти метрів тканини пошили шість одинакових халатів. Скільки метрів тканини потрібно для пошиття ж дев'яти таких халатів? Наскільки дій ця задача? Ану, швиденько.
На три. На дві.
Дві.
на дві дії.
Дві.
дванадцять метрів пошили шість одинакових халатів. Ми можемо знайти, скільки метрів на один халат, і потім ми знайдемо, скільки метрів потрібно на дев'ять халатів.
На дві.
На скільки дій?
На дві.
На дві дії. На дві дії. І наступне також завданнячко, ось, ой, вибачте, е, наступне завданнячко ось таке. Вам потрібно побудувати прямокутник завширшки три сантиметри, тобто ширина три сантиметри, який можна поділити на чотири рівних квадрати, знайти периметр цього прямокутника. Тобто ширина вашого м, прямокутника буде три сантиметри, і, а довжину вам потрібно його буде знайти і поділити його на чотири рівні квадрати, знайти периметр цього прямокутника. Це завданнячко легеньке, його е, неважко робити. Так, будь ласка, е, на цьому, будь ласка, урок з математики підходить до кінця. Е, Дякую вам за увагу. На годиннику одинадцята двадцять сім даю вам е, десять хвилин, е, ну, об одинадцятій сорок ми зустрічаємося на літературному читанню, де ми просто перевіримо, я швиденько перевірю техніку читання, і на цьому будете потихеньку відключатися. Зрозуміло? Ну, ті, хто присутні, е, ті, будь ласка, е, ну, прочитали і відключилися, прочитали і відключилися. Нічого важкого немає і не буде. Це зрозуміле завдання?
Так.
Все, давайте до зустрічі. десять хвилин на відпочинок.